От якщо ми на цю штуку не дуже будемо звертати увагу, а от подивимося сюди. Реально так нормально пованює чізом, брейном другим. Ручка, звичайно, інша, але у тебе все воно пластикове, весь ловер у тебе повністю пластиковий. Такі ж самі фіксації на пінах ідуть, як на чізі, на брейні. Затворчик теж реально дуже схожий. Але він не підходить. Все якби дуже схоже, принцип один і той же, але форм-фактор ми вирішили поміняти, щоб вам було <laughs> цікавіше жити. Приклад з буферною системою своєю. Він теж складний, він заштифтований. Ну, прикольно. Реально прикольно, незвично. На ньому, до речі, написано 223, 300 і 308. Ручка у нас зводу, вона справа зліва. При стрільбі воно не бігає. Да? Я правильно розумію?
Не бігай.
Не бігає, да. Газблок теж у нас регульований. Це не Хеклер. За п'ятерку, да?
4.
4, да?
4.
Хеклер. Накиньте ще зверху.
500 баксів. Купіть стороннього виробника <laughs> наш газблок.
Да. І буде вам щастя. Тут регульований газблок, все нормально, все чудово, все воно працює. Так, це звичайний дешевий якби алюміній тягнутий профіль, труба, просто такого прямокутного січення. Ну, але це сучасність. Так зараз роблять. І це, в принципі, правильно.